Микола – випускник, таких як він, цьогоріч в Ужгороді більше 1200 чоловік і всіх маршрут той самий.
Довідку.
Для вступу, з якого ти року маєш?
Да. 95.
Перш за все, майбутній абітурієнт повинен отримати бланк та направлення до лікарів. На все про все піде від 6 годин до 2 днів, адже список кабінетів чималий.
Це хірург, невропатолог, окуліст, лор, дерматолог, для дівчаток гінеколог, психіатр і терапевт або педіатр підлітковий.
Саме в педіатра побачити черги можна найчастіше. В подальшому підлітки йдуть до того кабінету, де вільно. Микола зміг потрапити без черги лише до психіатра. Кілька запитань і штамп поставлено.
Є такі невротичні стани в зв'язку з переживанням, з цією вступною кампанією, з нагрузкою, як інтелектуальною, так і психоемоційною. Ну, переважно це, як кажуть, сфера діяльності більш психолога, психотерапевта.
А от у невропатолога вже довелось пройти невелике обстеження. Перевірили концентрацію руху, неврологічні реакції. Набір запитань стандартний.
Які скарги у тебе є?
На що саме? Ну,
Не хворів нічим тяжко?
Ні.
Судорог, приступів нема, голову не розбивав?
Ні.
Не всі діти, правда, знають про це, що у них є. От питаєш, він не пам'ятає нічого. Але буває, що на огляді в нас виявляються і досить такі серйозні патології, які потребують до обстеження просто в стаціонарі.
У наступному кабінеті оглядають тулуб, ноги, статуру цілком, вердикт у медичну довідку. Хоч результати обстеження на сам вступ до навчального закладу не впливають, та саме тут зазвичай про своє здоров'я дізнаються багато нового і неприємного.
Превалює патологія викривлення хребта, так називаємо сколіоз, сколіотична осанка, і всевозможні такі деформації, як лійкоподібна грудна клітина або <clears throat> і про плоскостопія, наприклад, про плоскоступість я взагалі не кажу. Практично у кожного третьої дитини вона є.
Якщо абітурієнт має намір вступати за межі області, до списку додається ще й дерматолог та нарколог. Там черги завеликі, та йти доводиться в інший кінець міста, що значно затягне отримання довідки. Не обійшлось цього року і без нововведень. Для певної категорії підлітків так звані інструментальні тести тепер обов'язкові.
Це якщо дитина є диспансерна чи має якийсь певний діагноз, тоді ми в ту графу вписуємо методи обстеження. Якщо дитина здорова, та графа не заповняється.
Думки щодо доречності запису, який фактично висвітлює перед приймальною комісією диспансерний облік підлітка, неоднозначні. Та й запевнити, що це не викличе черг, медики не можуть, тому радять починати обхід лікарів уже сьогодні.